Доброго дня! Вітаємо вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло, і сьогодні я вам розкажу про секатор від німецької компанії LOWE, секатор під номером дев'ять крапка сто сім. Нагадую, усі підписники нашого каналу за промокодом двадцять двадцять один отримують п'ятивідсоткову знижку на інструмент для обрізки саду. Вкажіть цей код при оформленні замовлення або продиктуйте його менеджеру по телефону. Також обов'язково вкажіть ваше ім'я на YouTube. Тому підписуйтесь на наш канал, вмикайте дзвіночок та ставте лайк цьому відео. В лінійці секаторів LOWE під номером дев'ять є три секатори. Секатор дев'ять сто чотири, дев'ять сто сім і дев'ять сто дев'ять. В нас в даному випадку секатор під індексом сто сім, тобто в нього нижнє руків'я є отаке вигнуте, тобто воно більш комфортне в утриманні, більш ергономічне. В секатора дев'ять сто чотири руків'я є, нижнє руків'я є опукле, трошечки іншої форми, а під індексом сто дев'ять іде секатор з поворотним нижнім руків'ям. Усі секатори LOWE постачаються в таких фірмових блістерах. Всередині в блістері, як завжди, є картонка, на якій вказано основні технічні характеристики секатора. Також поданий перелік змінних деталей, які можуть знадобитися при ремонті і обслуговуванні секатора. А також всередині є схема в картинках, як обслужити, розібрати та зібрати цей секатор. Секатор під номером дев'ять від LOWE – це є обвідний секатор, тобто це є секатор, в якого є верхнє лезо ріжуче, а знизу є опорна губа або опорне контрлезо, до якого лезо здійснює обрізку. Довжина цього секатора двадцять один сантиметр, рекомендований діаметр обрізки до двадцяти двох міліметрів, а вага його двісті сорок п'ять грам. Тобто по вазі це секатор такий самий, наприклад, як і Felco вісім. Розрахований цей секатор для роботи обрізчиком з середньою і великою рукою. Лезо секатора виконане з вуглецевої сталі та покрите тефлоновим покриттям. Тефлон захищає лезо від корозії, а також він дозволяє цьому лезу легше ковзати в гілці під час обрізки. З часом це покриття стирається, і це лезо працює так само, як і будь-яке інше лезо від іншого виробника. Контрлезо в даному випадку є незйомне, тобто це є один суцільний металевий елемент верхнього руків'я, який виштампований от в такому от вигляді. В даному випадку є на контрлезі оце поглиблення, яке, ну, необхідне і притаманне, власне, для всіх професійних секаторів. Тобто це поглиблення за площиною контрлеза дозволяє очищати лезо під час роботи і не дозволяє лезо клинити від бруду і соку, який збирається на самому лезі. Руків'я виконані з металу, тобто верхнє руків'я, яке переходить в контрлезо, заходить всередину пластикової накладки. І нижнє руків'я так само це є металева основа, до якої вже потім кріпиться лезо. Лезо в даному випадку є зйомне і воно є змінне. Ці частини руків'я, от оранжеві, це є пластикові накладки, які зафіксовані на металевій основі на двох шурупах, тобто ми бачимо один і другий шуруп. І металева основа заходить майже до кінця руків'я, тобто поламати таке руків'я, ну, навряд чи вдасться, якщо працювати нормально за призначенням, використовувати цей секатор, а не прикладати до нього надзвичайно великі зусилля, які, ну, не рекомендовані ні виробником, ні здоровим глуздом. Всередині цього секатора знаходиться вита пластинчаста пружинка, так само, як і на багатьох інших секаторах професійних, власне, лінійок. Замок виконаний досить простим чином. Це такий пластмасовий корпус замка, який знаходиться на гвинті, і е, гвинт, який заходить в цей корпус, гвинт, який дозволяє підрегулювати закриття цього замка. Цей секатор призначений для роботи правшою, е, тобто лезо знаходиться з правого боку відносно контрлеза, а замок знаходиться з лівого боку відносно секатора, і розрахований він для закриття відкриття, власне, великим пальцем е, правої руки. Тобто лівою рукою таким секатором працювати буде зовсім незручно. Цікавим елементом цього секатора є механізм кріплення леза, власне, до руків'я. Так само, як і в восьмому секаторі, в дев'ятому секаторі лезо може бути дуже просто змінене, тобто достатньо відкрутити цю гайку, і лезо елементарно знімається. Також фішкою цього секатора є оцей механізм, оцей гвинт, який дозволяє підрегулювати положення леза відносно руків'я і, відповідно, дозволяє зменшувати або збільшувати відстань розкриття леза контрлеза в розкритому положенні, а також закриття руків'я в закритому положенні. Зараз я продемонструю, як це працює. Шліцевою викруткою можна підкрутити оцей гвинт. Відповідно, зараз я його закручую в крайнє положення, коли він закручений. При цьому ми бачимо, що е, при розкритому секаторі е, відстань між лезом і контрлезом є досить невелика. А в закритому положенні е, відстань між руків'ями досить велика, е, і е, утримувати такий секатор, чесно кажучи, не в такому, от, в такому вигляді настройки є, ну, не зовсім комфортно. Тобто обрізати велику гілку він не може, при тому всьому рука е, ледве дотягується для того, щоб нормально його закрити. Якщо цей гвинт викрутити повністю, ось так, Підтиснемо секатор. Ми бачимо, що в закритому положенні ручки сходяться майже одна до другої. І це так само є некомфортно для мене. Е, ну, конкретно для моєї руки в даному випадку. Можливо, комусь це буде комфортно. А розкриття леза є дуже велике, тобто дозволяє покласти всередину досить великого діаметру гілку. Хоча, нагадаю, рекомендований діаметр обрізки двадцять два міліметри. В даному випадку це є більше фішка, ніж необхідність в цього секатора, цей механізм регулювання, як на мене. І в реальності комфортне положення настройки цього гвинта приблизно десь на дві п'ятих, на половину. Тобто так як завод, в принципі, регулює, так як він встановлює цей гвинт, так як він його закручує саме в такому положенні, якраз тим секатором і комфортно працювати. Тобто ми маємо приблизно десь біля десяти-дванадцяти міліметрів відстань між руків'ями, і коли ми закриваємо руків'я, якраз пальці руки доходять до верхнього руків'я. А при розкритті ми можемо спокійно з одного боку і захопити ручку, і це нам комфортно зробити, і з другого боку є досить велика відстань між лезом і контрлезом для того, щоб захопити велику гілку. Тобто цей механізм регулювання, він на практиці, напевно, абсолютно є не необхідним. Також з правого боку секатора ми бачимо ось таку от металеву пластинку, яка прикручена на гвинті до корпуса ручки. Це є амортизатор. В LOWE амортизатор, оскільки це обвідний секатор, він має необхідність встановлення амортизатора, тобто коли дорізається гілка до кінця, лезо проскакує далі, і якщо амортизатора не буде, буде відбуватися удар по руці. Це є некомфортно, і в такому вигляді рука буде дуже швидко втомлюватись. Відповідно, виробник пішов іншим шляхом, не так, як і інші виробники, які встановлюють резинові амортизатори всередині руків'я, а встановили таку пластинчасту зігнуту пружинку, ось, яка підпружинює, власне, закриття самого секатора в момент, власне, того удару. Тобто це є, в принципі, досить непоганий елемент, досить цікавий і досить непоганий. Це є певна така особливість і унікальність цього секатора. Придбати секатор LOWE дев'ять сто сім, а також інші моделі від LOWE, ви можете в компанії Гарден Тулз Україна, яка є офіційним дилером LOWE на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів Клуб Рослин і в нашому інтернет-магазині. Дякую за увагу!